Nissan оголосив про велику знижку. Lotus отримав нове життя, а BYD випускає нові тачки. Про усе це ми поговоримо прямо зараз у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо про новини з ринку китайських електромобілів, які знаходяться у Китаї, які випускаються в Китаї або ввозяться в Китай. Тому сьогодні ми підібрали для вас декілька дуже прикольних новин, тому буде цікаво. Всі ми знаємо про таку автомобільну легенду, як компанія Lotus. Так от і всім зараз відомо, що Lotus купила компанія Geely. Це колишній британський бренд спортивних автомобілів, який зараз базується на китайському авторинку. В самому Китаї вже був зроблений позашляховик Lotus Eletre. Ми навіть робили про нього трішечки огляд, коли розповідали вам про автовиставку 2023. Зараз Lotus розробляє свій і новий седан, але робити машини – це одне, а продавати їх – це зовсім інше. Тому Lotus створює та відкриває нові магазини, які називає магазинами досвіду. Магазин Гуанчжоу розташований в центрі міста і займає площу майже 7600 квадратних метрів і наразі є найбільшим центром Lotus у країні. Experience Center є спільною власністю Lotus China та місцевої дилерської компанії. Він функціонує як центр досвіду з продажу автомобілів, як центр доставки та як клуб Lotus, який незабаром буде відкритий. У магазині є виставкова зона, окрема VIP-зона, лаунж-зона та магазин речей Lotus Lifestyle. Зараз Lotus продає в Китаї три автомобілі – Eletre, Emira та Evi. 15 лютого відкрився Lotus Experience Center у Пекіні. Центр розташований у китайському всесвітньому торговельному центрі Гомао, одному з найпрестижніших торгових центрів міста. Цей магазин набагато менший, ніж у Гуанчжоу. Він займає всього лише 500 квадратних метрів і включає в себе виставкову зону, віп-зону та лайфстайл-магазин. Але ж таки автомобілів в магазині не дуже та й багато. Всього два лотуси там стоїть і прикрашає цей магазин. А саме Eletre та Evi. Що ж сказати, в них в 10 магазинів вже є, 10 ще будуються, і насправді можна сказати, що Lotus дуже пішов у маркетинг. Ну що ж, я гадаю, що це друге життя для такого легендарного, можна сказати, бренду, і дуже було б гірко втратити його, і ми дякуємо Geely за те, що вони взялися його відродити та продовжити. У минулому випуску ми говорили про те, що Toyota пішла за Теслою і зробила знижку на свій електромобіль у 4000 доларів. Що ж, Nissan пішли далі.
І зробили знижку на один із своїх електромобілів на цілих 9 тисяч доларів. Dongfeng Nissan, спільне підприємство Nissan і Dongfeng, оголосило про зниження ціни на 60 тисяч юанів, це приблизно 8700 доларів США, на свій nissan ariya ev у Китаї. Стартова ціна на ariya була знижена до 33 тисяч доларів, що на 21% менше. Цей крок стався лише через тиждень після того, як Toyota оголосила про зниження ціни на свій BZ4X ev у Китаї та на тлі серії подібних знижень цін автовиробниками після зниження ціни Tesla на початку цього місяця. Nissan випустили свою Ariya у жовтні 2022 року, і це єдиний електричний автомобіль, який є у Nissan на китайському ринку. Станом на кінець січня 2023 року Ariya продала у Китаї 1272 автомобілі, що становить близько 0,08, тобто 0,08% ринку електромобілів у Китаї за той самий період. Сукупний обсяг продажів Dongfeng Nissan у 2022 році становив 902 тисячі автомобілів, що на 21% менше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Продажі бренду Nissan, основного джерела доходу, впали на 23,6% до 80 тисяч автомобілів, а бренд Venucia збільшився на 8,8% до 96 тисяч автомобілів. Річний обсяг продажів марки Infiniti становив лише 6391 автомобіль. Що можна сказати? <laughs> Можна лише побажати Нісанові успіху, а саме Nissan Dongfeng обом разом їм вкупі. Ну а нам добрих покупок на фоні ось таких ось дуже чудових знижок та акцій. Зараз мова піде про дуже популярний гібрид від BYD, а саме byd Tang DM-i, нова версія якого вийде у цьому році, а саме 4 березня, а ціна на нього становитиме 29 тисяч доларів всього лише. DM-i – це гібридна система BYD, розроблена для своїх PHEV, орієнтована на наднизьке споживання палива. Це абревіатура від речення Dual Motor Intelligent. Автомобіль є передньопривідною моделлю, оснащеною гібридним двигуном 1,5 турбо і подвійним двигуном. На чистій електриці таке авто проїде 112 кілометрів. З точки зору зовнішнього вигляду, нове авто від минулої версії майже не буде нічим відрізнятися, а можливо, там буквально трішечки буде відрізнятися. Новий танк збереже фірмову решітку радіатора, а BYD в цілому додасть ще кольорів до цієї марки, щоб трішечки Різноманіття внести у покупцям у їхнє життя, та щоб у них було більше вибору. Зараз існує тільки дві версії byd Tang DM-i, а саме шестимісна та семимісна. Що стосується інтер'єру, новий автомобіль, як і раніше, оснащений повноцінною РК-панеллю приладів і триспицевим багатофункціональним кермом, а центральне управління оснащено мультимедійним дисплеєм, що обертається. byd Tang DM-i 2023 року, як і раніше, буде оснащений гібридним турбонаддувом і високоефективним двигуном 1.5T плюс електромотор. Витрата палива на 100 км становить 5,5 літра, а сумарна дистанція, яку може подолати авто, досягає 1200 км. byd Tang насправді дуже популярне авто у Китаї. Ось тільки у грудні 2022 року серія byd Tang була продана у Китаї понад 20 тисяч автомобілів. А загальний обсяг продажів перевищив 440 тисяч одиниць. Ну реально, це популярна тачка. Він також і в Європі дуже гарно продавався, і в Південно-Східній Азії, і в інших регіонах, та навіть в Україні є byd Tang, і їх досить немало. Тому будемо спостерігати за цією моделлю і подивимося, чим же ж насправді буде відрізнятися версія 23-го року, бо це дуже цікаво. Будемо чекати якісь подробиці та розповідати їх вам. Що ж, а на цьому все. Дуже дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що ці новини були для вас цікавими, корисними і вони принесуть вам користь. А вони вже приносять користь, тому що я знаю, що вже йдуть мови та запити на nissan ariya, тому що вона значно подешевшала. Що ж, користуйтеся можливістю та замовляйте це авто, поки ще ось така движуха там на китайському авторинку електромобілів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на наші усі соцмережі, а саме Instagram, Facebook, TikTok, що там ще? Telegram, звичайно. На Telegram підписуйтесь, там взагалі у нас дуже крута група. Вам потрібно просто зайти та подивитися самим, що реально там круті хлопці та дівчата сидять. Ну а на цьому все. З вами був Влад. Бувайте!